Доброго дня! Детальний, датошний, як то кажуть, е, огляд на крем Мікс Шотландія. Залишилось вже не дуже багато, хто ще вагає. От, тільки почав, там брючки чоловічі з бірочкою, треспас курточка. Будь ласочка. Брючки з бірочкою. Розмір тридцять два. Такі два светрика вже витягнув. Що?
Ну, то буде, ну, на сорок хвилин.
Нічого страшного, то на десять, на десять хвилин буде, да. Я, ну я далі перестану розповідати.
Ну, ти навіть по, ну, по розмірам.
Далі перестану розмір розповідати.
Ну, ще й ціну, каже, роздрібну.
<laughs> По десять доларів за кілограмчиком цей товар. Прям детально вам все покажу, розкажу, таке платічко. Розмір гарний. Телефончик новенький. Що ми тут далі маємо? Шарфик з бірочкою. Ще шарфик. Спортивні ХБ штанішки новенькі. Ще штанішки ХБшки новенькі жіночі. Тут більше жіночого. Ай, ще телефончик чуть не впав. Жилетка. Будь ласочка. Актив пише. Плаття теж з бірочкою, новеньке. І поїхали далі. Блузочка, трусики, носочки, ще телефончик. Лосінки. Тут буде що тут буде попадатися ще може тут трошки сумочку. Ремешочок, ремень. Що ти смієшся?
Та таке.
Смішно? Мені не смішно. Ленькі джинси, Pull and Bear, будь ласка. Рвані, гарні, модні, сучасні, молодіжні. Брючки жіночі. Поки що все повністю новеньке йде. Нижня білизна якась. Опа, жилетка. Бімба! Бімба. Примарковська бімба. Ще телефончик новенький. Ігорумі. Носочки. Там тут ще маємо. Плащ пальто.
Як фланелечки, як всі полюбляють, да?
Ага. Будь ласочка, адідаска така.
Mm.
Original. Була, мабуть, бірка, але зняли чогось. Так. Не прикольно. А куди ж без нього не прикольно, правда? В секонд-хенді та. Листочки, ще телефончик маленький. Good. Що, може, якийсь анекдот розповісиш?
Прикол.
Ага. Карго штани. Шарфик.
Я не знаю, як мені так стати, щоб було все видно.
Давай, якась така куча.
Давай.
Да, лайн спотик. Ще білизна.
Тобі подрав... подобається Live Scott бренд?
Та нормально.
Піде, да?
Піде. Під пиво, як то кажуть. Ну, то тут сама білизна так багатенько зараз. Ти подобаєшся мені.
Я... М, Окей.
Що? Набридло тобі знімати?
Та ні.
А що ти?
Це на всі, всю сім'ю, так? Понял.
Джинси чоловічі, Лівайси п'ятсот один. тридцять шість розмір гарненький. Це вже чиназис. Жіноче.
Боба?
Б Д Г.
Б Д Г?
А, це, до речі, костюмчик.
О.
Угу.
Ну такий вафельний. Все у дуже гарному стані.
Та, ну, майже все нове.
Ну, тільки етикетки немає, але по стану я дивлюсь.
Та і таке я дивлюся, що дуже багато. Дуже-дуже багато. Типу більше половини речей з етикетками.
А що, і таке буває, да?
І сумка.
Сумка.
Так, хочете, я вам повністю його покажу. Що тут ще може попадатися? Що тут білизна? Штани якісь, ще джинси. Ласка. Топик.
Креми на пол, Ярослав.
Я підстелив.
Ну йо-майо.
Будете казати, що я на пол дійсно кидаю. Зараз штани така, худачок. Джинси Топман. Світшотик.
Лідель.
Ліверджі.
Ліверче.
Кофтинка така.
Ну.
Ну так.
Трошки взуття.
Ще таке взуття, туфлі нові.
Ну ти вандал.
Чого я вам дав?
Диви який.
Да, світерочок ззаду.
М.
То на мене такий, не?
То на мене. Я товстий.
А я гладкий. Буху.
Бху.
Ось товар суперовий, чудовий.
Хто вагається?
Новий
Хто вагається, можна придбати.
сорт крем. Це найкраще, що було в секонд-хенді. Зібрали в один мішочок, прислали нам, щоб ми прислали вам.
Огляд в стилі лів контенту, чи як це?
Огляд в стилі лофт.
Лофт? <laughs> Ну все, погнали. Е, яка ціна?
десять доларів кілограм, мішочок шістдесят кілограм, шістсот доларів мішок.
Да.
Оплатили, і він поїхав до вас.